Весна, яка цього року дала про себе знати тільки у квітні, нарешті дозволила розпочати генеральне прибирання Бердичева після зими. Останнім часом по обидва боки вулиць міста можна спостерігати купи піску, яким в ожеледицю посипали проїзну частину. Тепер його потрібно вивезти. За це завдання вже взялись працівники Бердичівкомунсервісу.
Зараз чистка, чисто чистка дорог. Ну, убираємо вулиці, це що є у нас, то всього. Ну.
А сьогодні ви довго вже працюєте?
Ну, з 8 ранку. Зараз до обіду будемо робити, а потім після обіду ще, вон у нас ще роботи ще повно.
У прибиранні даної ділянки вулиці Леніна було задіяно одразу три організації: робітники від комунсервісу, трактор водоканалу і вантажівка хлібозаводу. Спільні зусилля усіх служб та підприємств під час наведення у місті порядку вже стали гарною традицією. Згідно рішення виконкому, за кожною установою та організацією закріплено певну територію для прибирання. Координують роботу на цих ділянках працівники міськвиконкому.
Я, як представник виконкому, відповідаю за вулицю Леніна, тобто організація робот, залучення техніки, залучення особового складу підприємств. Тобто ми організуємо роботу таким чином. Сьогодні от на цій ділянці збираємо сміття біля дороги і відчищаємо проїжджу частину. Ділянка така незначна, часу потрібно небагато для того, щоб прибрати її, цю територію. Потім переходимо на іншу територію, там вже підготовлені також складіровані кучі, і ми їх збираємо.
Зібраний пісок, розповів посадовець, після очищення буде використовуватись повторно наступної зими. Тим часом прибирання міста набиратиме обертів, адже не за горами великодні свята і День перемоги. Тож у суботу, 20 квітня, в рамках всеукраїнського суботника кожен бердичівлянин матиме змогу долучитись до облагородження рідного міста.